Чим зразок відрізняється від фінального виробу? Перш за все, друзі, в зразок можна внести коригування. Наприклад, у нас на швейному виробництві ви можете внести в зразочок до трьох коригувань. Якщо ми говоримо про фінальний виріб, у фінальний виріб ніяких коригувань не вноситься. Тобто не буває так, що швейне виробництво відшило партію, потім вам захотілося внести якісь додаткові елементи, і швейне виробництво перешиває партію. Ні. Ось ці всі моменти враховуються обов'язково в процесі пошиву зразочку. Ще який момент, друзі, зразок – це експериментальний виріб, тобто він коригується, перешивається, можливо, тканинка деформується, йдуть якісь стрілочки. Ви повинні чудово розуміти, що це виріб відшивається для того, щоб ви розуміли, як ваша модель буде виглядати в реальному житті, а не на ескізі, і доводити його вже до ладу в <laughs> реальному виробі, а не в форматі, як то кажуть, онлайн чи е, скетчу. Тому я б не радила цей виріб продавати. Але багато у нас замовників, які <laughs> потім хочуть ці вироби продавати, тут ви ризикуєте потім отримати непорозуміння або поганий відгук з клієнтами, якщо вже зразок, який перешивався декілька разів, не підійде замовнику або буде мати якісь дефекти.